Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра. Сьогодні я відповідаю на ваші питання стосовно відносин, які питання не війшли у мою розмову, святкову розмову з Катериною, бо моя розмова з Катериною стосувалась таких, от, знаєте, більш загальних речей, про почуття, про певні кризи у стосунках і так далі. Тут питання, які ви мені задали в Телеграм, вони більш про індивідуальні ситуації, тому я роблю для них індивідуальне відео. Але перш ніж я почну відповідати, хочу вам нагадати, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в інфобоксі. В моєму телеграм-каналі мене більше, я більше спілкуюсь саме в режимі поточного часу. Так, по-друге, там цікаво, весело, є однодумці, безперечно. По-друге, не забувайте ставити вподобайку, не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, бо за статистикою там десь сорок-п'ятдесят відсотків дивиться мене, ото, знаєте, із-під тішка, там, підглядують замочну скважину. Є також у нас є опція стати спонсором каналу для тих, хто дивиться мене давно. Всі матеріальні кошти, які я отримую на YouTube, я вкладаю в розвиток каналу для того, щоб зробити його більш сучасним і більш таким технічно забезпеченим. Для тих, хто не готовий до стосунків з обов'язками, да, або підписка, і оце спонсорство, це вже певні обов'язки. Для вас існує опція «Секс без зобов'язань». Посилання Buy Me Coffee, ви завжди можете пригостити мене кавою, і це вас ні до чого не зобов'язує, якщо вам подобається цей контент, який ви зараз дивитесь. І так, переходимо до питань і відповідей. Питання перше. В мене має бути третій шлюб, у коханого перший. Я протестантка, він греко-католик. Як перебороти страх, що все настільки різне, що може і не вийти? Головою розумію, що все буде добре, бо між нами любов, але все рівно чомусь настирливо прокручую негативні сценарії. В двох попередніх шлюбах пережила аб'юз і газлайтінг. Ну, знаєте, мені важко відповідати на це питання. Ну чому важко? Бо я в ньому от відчуваю якийсь такий певний наїв. От що я маю на увазі? Не тому важко, що я не релігійна людина, і тобто мені взагалі байдуже там греко-католік, хто там ще є, мені байдуже. Е, важко от саме із-за цього наїву. Що я маю на увазі?
Третій шлюб у людини, да? Причому перші два були доволі важкі з аб'юзом та газлайтингом, тобто є вже ну, такий важкий досвід. Питання релігії – це якраз ті питання, які можна, ну, з'ясувати на березі. Да? Бо якщо ви вже збираєтесь у шлюб, тобто ви пробули вже якийсь там певний час у стосунках, я впевнена, що за цей час знову ж таки були якісь там релігійні свята, да? Тобто у вас була можливість подивитись, як ви з такими різними віросповіданнями оці всі свята провели. Більш того, якщо йде мова про шлюб, я впевнена, що ви вже і церемонію, шлюбну церемонію ви теж обговорили, врахували ваші оці розбіжності. Тобто навіть, ну, нібито в цій зоні все очевидно і все проговорено. Знову ж таки, це не гарантує, що в майбутньому щось не зміниться. Людина може взагалі, або, знаєте, поглибити, поглибитись у цю віру, да, почати там виконувати всі якісь там оці релігійні ритуали, може навпаки віру змінити. Але, ну, знаєте, в майбутньому ніхто ні від чого не застрахований, да, тобто гарантій взагалі немає. Е, тому <clears throat> я б тут турбувалась, маючи за спиною такий досвід, да, і зараз вже ризикуючи обрати третій шлюб, я би турбувалась про те, як не повторити, наприклад, досвід попередніх шлюбів. Да? Я би запитувала себе, чи добре я вже відрізняю ці, знаєте, такі тривожні дзвоночки, от ці от red, red flags, аб'юза, газлайтинга, там тощо, якось будь-якої, ну, поведінки неприпустимої. Чи добре це я відрізняю? По-друге, навіть якщо не брати важкий досвід, да, от у цьому конкретному випадку, а брати просто два, роз... два шлюби, два розлучення. Ну, розумієте, це побутова суєта, бо і шлюб, і розлучення, це і церемонії, і документообіг. І оці, знаєте, дві родини спочатку познайомити, потім з ними розійтись, там питання друзів спільних, знову ж таки, друзі тоді з розлученнями теж там змушені обирати, з ким вони залишаються. Тобто це стільки таких от навантажливих процедур, що якби навіть от ризикувати входити в третє, то мене б турбувало питання, чи це того варте, да? Чи настільки от мені з людиною краще, ніж без людини. Да? Тобто я б на це звертала увагу, тобто я б намагалась реальність якнаймо, якнаймога більш чіткою побачити. Але якщо є отакий наїв, коли підкреслюється між нами кохання, і єдине, що нас роз'єднує, це віра, Це про таке бажання, знаєте, ну, в такому якомусь казковому світі себе тримати. І я розумію, що це теж може бути захисна реакція, враховуючи, наприклад, цей досвід, який пише автор запитання. Вам здається, що ви себе так захищаєте, да? От, знаєте, пестуючи, підкреслюючи цей наїв, що у нас кохання, все так прекрасно, але тільки віра може роз'єднати нас. Вам здається, що ви так себе захищаєте, але насправді ні. Бо коли ти знаходишся на цій рожевій хмаринці, да, у цих рожевих окулярах, то є вирогідність багато чого такого важливого і пропустити про цю реальність. Тобто я пропонувала би все ж таки захищати себе не униканням реальності, а прямою зустріччю з нею. Бо коли ви зустрінетесь з цією реальністю, ви побачите, от знаєте, об'ємну картинку без прикрас. І тоді ви задасте собі питання, чи це того варто, чи ця людина, оця суєта, на яку я зараз іду третій раз, чи вона того варта, чи варто мені витрачати свій час, знову ж таки, свої нерви, свої сили. От заради чого це витрачати? Тобто я б про це більше думала, а не про те, що ви і так вже з'ясували, і якщо навіть от з цими розбіжностями ви вже домовились до шлюбної церемонії, то точно невіра є підґрунтям для ваших якихось там страхів чи тривог. Друге питання. За два роки війни я реально зовні постаріла. Коли він пішов на війну, була як квіточка. Тепер не хочу навіть бачити себе в дзеркалі. Хоч ми на відеозв'язку і бачимося під час його відпустки, йому все нормально, мене не залишає нав'язлива мисль, чи не стане це причиною закінчення стосунків. А на чому тоді, скажіть, будь ласка, от ґрунтувались чи базувались ваші стосунки? Е, тільки на зовнішніх якихось якостях, тобто на зовнішності? Ви розумієте, навіть якщо не брати контекст війни, є вікові зміни, і від вікових, вікових змін взагалі нікуди не дітись. Я ділилась в минулих болталках, і в принципі я кажу, що я от на порозі п'ятдесяти я відчуваю старіння. Старіння приходить. І тоді що? Ну, типу, якщо я себе ціную тільки поки я молода і гарна, я можу бути в стосунках, то тоді що, в п'ятдесят мені вже треба просто, не знаю, там в савани на кладовище?
Я би тут просто до себе питання ставила, от як ви, якщо ви вважали свою зовні, ну можна, дивіться, звісно, важко будь-які зміни, такі зовнішні зміни, їх важко прийняти, особливо тим, ну, хто був чи звик до себе ставитись як до такої еталонної красуні. Я розумію, що, знаєте, коли от маєш вроду, да, потім її втрачати важче, чим людям, які от, ну, просто такої умовної середньої зовнішності. Тобто особливо ніщо яскраво не сяяло, відповідно, і втрачати то теж. Але все рівно це старіння, воно відчувається. Тобто, якщо у вас тоді, ну, от, ваша зовнішність була е, типу таким фундаментальним елементом стосунків, то що тоді залишається? Зовнішності немає, і стосунків теж немає. Чи у вас є тут, можливо, якась прив'язка? От я б тут ще порилась би в якихось інтроектах, можливо, стосовно секса і стосунків. Чи не є у вас якихось таких інтроекти, це навіяні оці послання? Чи не є у вас таких настанов щось про те, що хочуть тільки привабливих, чи хочуть тільки красивих? Да? Тобто чоловік хоче тільки там умовно таку якусь красунечку. Якщо я не красуня, то все, мене ніхто не хоче. Знову ж таки, це питання ваших інтроектів, а не зовнішніх обставин чи того, який відбиток вони зараз на вас мають. Тобто, розумієте, в будь-якому випадку з часом ваша зовнішність змінюється. І якщо ви вважаєте, що тільки, ну, вона є вашим основним козирем, то тут тоді дійсно важко, зовнішній оцей козир зникає, тоді на що спиратись. Я б тут подумала, по-перше, про свою самооцінку, як я до себе ставлю, що я в собі ціную ще, крім зовнішності. По-друге, я би задавала собі питання от стосовно цих інтроєктів, чи немає в мене от якоїсь такої думки про те, що хочу тільки красивих, да? Тобто я тепер умовно неприваблива зовнішньо, да? І чоловік повинен зникнути. Якщо це все є у вас, то краще йти на індивідуальну терапію і працювати з психологами. Це абсолютно нормально. <clears throat> Так, третє питання. Э, у меня вопрос, как отпустить человека, перестать думать о нем? Была долгая онлайн-переписка, несколько встреч, интимные отношения. Он не свободен, и для него это игра, развлечение. Для меня все серьезно, хотя умом понимаю, что перспектив для меня тут нет. Мысль только о нем, отсутствие радости от своей жизни ничего не увлекает. Пробовала встречаться с другими мужчинами, не помогает. Всех сравниваю с ним, какое-то мучительное состояние постоянно.
Ой, ну знаете, я люблю эти вопросы, но люблю в кавычках, из серии «Как мне перестать о нем думать?», «Как мне разбогатеть?», да, «Как мне стать красивой и счастливой?». Но это ж такой запрос к психологу на какую-то волшебную таблетку или волшебную палочку. Вот я сейчас махну рукой, все, вы уже о нем не думаете, да, вот даю установку, вы о нем не думаете. Это тема для вашей индивидуальной работы с психологом. Что я вам могу сказать, вот потому что я вижу в самом вопросе? Если вы изначально говорите, что для него это игра, и давайте, ну вот тут вы так тоже осторожно написали, что он не свободен, да, ну давайте уже будем тогда, не будем выбирать какие-то причудливые эвфемизмы, то есть он женат, и для него это игра. И тогда, если для него это игра, то что это для вас? Какой здесь будет ответ? То есть вы, получается, поддерживаете его игру, то есть вы с ним тоже играете? Или для вас, ну вы пишете, для меня это все серьезно, все серьезно, что именно серьезно? Чужая игра для вас серьезна или как? Это первое, про что подумать. То есть если для него это игра, то что это для вас? И тогда получается, что вы поддерживаете его игру. И следующий вопрос к себе, а зачем я это делаю? Что, э, что мне приносит поддержание чужой игры? Ищем здесь вторичную выгоду. И вторичная выгода может быть как раз в том, что, понимаете, вот в отношениях, где там условно все понятно, все свободны и хотят быть вместе, там же ж как бы скучно, да, потому что нету вот этого драйва такого, нету вот этих эмоциональных качелей, нету такого ощущения, знаете, когда эти встречи редкие и запретные, ну, они ж такие сладкие, понимаете, они ж вкусные, когда ты даже не знаешь, будет ли там следующее, да. В отношениях, где все просто, вот, вот этого вкуса, вот этой яркости, вот этого драйва там просто нету. И тогда, ну, если ты попробовал уже вот это вот ярко, вкусно, остро, да, то потом такой адреналин определенный. Очень трудно себе, ну, от этого адреналина отказаться или попытаться его в чем-то другом найти или увидеть, в том, что есть для вас более комфортно. Ведь на самом деле, ну, по большому, по большому счету, адреналин же можно и вместе с партнером э, получать, только не вот в этих мимолетных встречах с женатым мужчиной, а в том, чтобы там вместе со свободным мужчиной, который хочет быть с вами, там какие-то, не знаю, экстремальные эмоции переживать, да, какой-то опыт. То есть все это может быть. Вот.
Поэтому, возможно, вам нравится именно этот адреналин и этот драйв. Но тогда, и вот это еще, знаете, какое-то такое, ну, получается же, тут может быть еще и соперничество, да, что я вот сейчас ему докажу, что я как будто бы лучше, да, вот сейчас он может быть, э, вот не хочет, не хочет, а потом возьмет и уйдет ко мне, да. Э, может быть, вот эта конкуренция, она же тоже, по сути, да, она истощает, с одной стороны, она постоянную тревогу вносит, постоянный стресс, но она же в то же время и про энергию, да, когда надо быть постоянно в тонусе, да, постоянно вот такой вот ха-ха. Вот, поэтому, возможно, вот вторичная выгода для вас как раз именно в этом. И тогда, ну, выбор, опять же, все это вопросы вашего личного выбора. То есть вы выбираете пока эту вторичную выгоду, то есть вот этот адреналин, вот это чувство такого конкурентного драйва, да, или все-таки вы выбираете себя и свое, ну, какое-то более очевидное, <laughs> скажем, может быть, более скучное, но точно более очевидное счастье. Поэтому это вопрос к вам, это точно не ко мне. Так, останнє четверте питання. Пані Олено, якщо можна отримати вашу думку з такого питання. Мала досвід стосунків з розлученим чоловіком, який мав дитину від шлюбу на той час до п'яти років. На моменті залицянь і побачень мене нічого не напрягало. З моменту, як почали жити разом, почались майже щоденні дзвінки від колишньої дружини по вечорах типу «а доця сказала нове слово», «а доця перед сном хоче почути татка», «а доця кашляє, срочно їдь». Він збирався і їхав серед ночі. Такі випадки були постійно, і я вже почала думати, що він не розлучений. Навіть попросила показати свідоцтво, бо було враження, що вони просто роз'їхались і вона постійно дзвонить по будь-якому приводу. Свідоцтво про, свідоцтво про розлучення показав, і я на час заспокоїлась. Потім знову, як дев'ята-десята вечора, а доця хоче, щоб татко її вклав, він встає з ліжка і їде. Я своїх дітей не маю і не вважаю, що в мене є хоч якесь моральне право ставити його перед вибором, типу не їдь, залишайся. Я просто спостерігала, може, демонструвала недовольне лице, але, скажімо так, поміж них не вставала. Я почала з ним розмову, чи не, не вбачає він в цих дзвінках колишньої дружини маніпуляцію. Можливо, колишня дружина, дізнавшись про нові стосунки, тепер просто перед сном висмикує тебе. Він відповідав, ну це ж через малу.
Ну, далі тут, знаєте, складні діалоги, я не буду їх довго читати. Одного дня він сказав, що колишня дружина хоче в Турцію оздоровити малу, і може він поїде на декілька днів побути з донькою на морі. На наступний ранок він пішов на роботу, а я зняла квартиру і переїхала буквально за один день. Е, бо це не моя історія. Чи жалкую? Ні. Після двадцять четвертого лютого словила себе на думці, що він би поїхав туди, а я б всю війну чекала. Ем, і що все було вчасно і найкраще. Ця ситуація трохи підкоригувала мої критерії чоловіків. Більше чоловіків з дитинами від шлюбів я не хочу. Питання. Я усвідомлюю, що кожна пара сама виставляє межі допустимого в стосунках і не має чіткого алгоритму. Однак, чи є, на вашу думку, червоні прапори, які відразу, на які відразу треба звернути увагу, якщо один із партнерів розлучений? Дякую. Е, ну, дивіться, що б ми там не говорили, що там про равенство полов, ми не рівні в тому, що ще жодного чоловіка я не зустрічала з тривогою, що його біологічний годинник тікає і він не встигне зачати дитину. Це не чоловіча тема. Ну, в коментах, можливо, хтось зараз чоловіків напише, що він не такий, але ну, це одиниці. Да? Тобто чоловіків ця тема, що вони не встигнуть зачати дитину, їх не турбує. Але ця тема жіноча. І навіть якщо жінка, тут розумієте, в чому складність цієї темі, на, ну якщо жінка, дівчина, неважливо, зараз каже, що я не хочу, не хочу дітей, або навіть взагалі я child free. Коли вона це каже в двадцять сім, ну в тридцять сім вона може ще передумає. І в тридцять сім цілком реально народити. Е, відповідно, і розумієте, навіть якщо ти, ти кажеш, я child free, все рівно десь так, знаєте, легше знати, що ці двері, тобто цей вибір для тебе залишається, передумати, передумати і все ж таки подивитися, навіть зайти в ці двері, які називаються материнство. Тобто, розумієте, важливо знати, що ти маєш вибір. І тому все рівно, як би там не було, як би жінка на зараз не ставилась до дітей, от їй важливо цей вибір. І тому, відповідно, біологічний годинник має значення. І якщо ви вже обираєте, ну, партнера з дитиною, тим більш маленькою, тут же вік ще дитини, да, до п'яти років, чим менша дитина, тим більше уваги, турботи вона потребує. Тоді питання, навіщо вам це?
Навіщо вам це? Ну, я зараз не хочу звучати дискримінуючою, бо, знову ж таки, враховуючи те, що я сказала про біологічні годинники, у цьому випадку, ну, в різних обставинах чоловік і жінка, чоловік, який зустрічається з жінкою, з дитиною, і навпаки, жінка, яка зустрічається з чоловіком, дитиною, вони знаходяться в різних умовах, враховуючи цей біологічний годинник. І тому от я пропоную просто жінкам чи дівчатам, які роблять такий вибір, почати стосунки з розлученим чоловіком, з дитиною, маленькою дитиною, або навіть кількома маленькими дітьми, добре для себе зважити, що, навіщо вам ці стосунки. Бо знову ж таки, розлучений чоловік, він може не поспішати одружуватись, бо в нього це все було. Він може не поспішати народжувати нову дитину з вами, бо в нього вже є от дитина від попередніх. Він може бути, знаєте, ну фінансово це теж, да, там, він же платить аліменти, або крім аліментів ще допомагає фінансово. Тобто, ну, от, чи вам потрібні такі складнощі? Якщо вам байдуже, типу, мені не важливо, я просто хочу певний час, там класна людина, хочу з ній побути, окей. Але якщо ви все ж таки сподіваєтесь на те, що от у нас там буде щось з перспективою, да, чи там родина, чи що, задайте собі питання, мені оцей гемор потрібен чи не потрібен? Тим більше тут, коли от очевидно, що в чоловіка пріоритет, ну, скоріш за все, він хоче бути хорошим батьком, тобто в нього пріоритет я батько і дитина. Тобто він знаходиться в одній ролі я батько і дитина. Все. І тоді, ну, знову ж таки, це ваш вибір задавати собі питання, якщо він батько і для, для нього важлива дитина, то я, ну, я ж не мати, да, яка тоді моя роль в його житті? Якщо моя роль там просто, типа, как это, бесплатный секс і иногда скрашивать одиночество, да, то чи вона мені потрібна така, чи ні? Тому робіть вибір. Ну, тобто, знаєте, чим більш реально ви дивитесь на життя, чим більш реально ви дивитесь на свого цього потенційного обранця, тим менше розчарувань, тим менше якихось таких, знаєте, ну, типу, виснаження емоційного ви отримаєте. Тому просто зважуйте, дивіться на пріоритети, не тільки на те, що він от розлучений, має дитину. Дивіться на вік дитини, дивіться, як він спілкується, на його взагалі пріоритети. Якщо в нього пріоритет не нові стосунки і не взагалі не ваші стосунки, да, а в нього пріоритет, він в ролі батька і в нього от є дитина, то задайте собі питання, а я тут де, де взагалі моє місце?
І чи треба мені там десь сидіти на коврику і чекати, коли там мені скажуть, ладно, от сьогодні мене е, дружина не кликала, малі я не потрібен, ну ладно, да, иди сюда, женщина, будем з тобою там как-то время проводить. Воно вам потрібно взагалі чи ні? Тому, ну, зважуйте, я не знаю. Мені все ж таки здається, що якщо ми говоримо про, ну, жінок і дівчат, в яких не було досвіду, знову ж таки, шлюбу, немає власних дітей, ну, то навіщо вам такий складний шлях? Підіть по більш такому простому, ну, достатньо ж вільних чоловіків. І це, знову ж таки, я, це не дискримінація чоловіків з дітьми, це об'єктивна реальність. Бо в різних обставинах знаходяться чоловіки і жінки. Жінка все ж таки думає про біологію і хоче, ну, цю, ці двері, материнство, хоче знати, що вони для неї відкриті. Для ну, у чоловіка інші е, життєві задачі і, відповідно, інші пріоритети. Тому тут неможливо порівнювати. Все, з вами була... Пс... А, ні, не все. Е, розповідаю. Е, Один раз на місяць, щочетверга, в останній, кожний останній четверг місяця, я відкриваю психологічний клуб у психолога Олени Шпундри. Подробиці про цей клуб. Там ми будемо розглядати, наприклад, ваші питання один раз на місяць протягом двох годин. Кількість людей, кількість учасників обмежена, тобто від десяти до п'ятнадцяти осіб. Протягом двох годин ми будемо збиратись з вами в онлайн режимі, обговорювати ваші поточні ситуації. Ви будете отримувати від мене більш такі, ну, більш детальний аналіз вашої ситуації, ви будете отримувати підтримку. Також у цій групі, у цьому клубі ви зможете знайти, знайти однодумців і комфортний простір для спілкування. Якщо вам це цікаво, інформація про клуб буде в інфобоксі під цим відео. І на цьому вже точно все. Побачимось. Пока-пока.